Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Україна, браво! Україна молодці! Україна, ми вами пишаємось. Хлопці, заслужена перемога. Вітаю! Всі вболівали вчора, підтримували. Вболівальникам респект. Ми вірили в перемогу. Так і сталося. Ми вами дуже пишаємось. Дякую вам. Тепер поговоримо про сам матч. Отже, Україна грала з французами. Капітан команди Шутарма пропускав гру через травму. 6-7 місяців він пропустить, на жаль. Ну, бажаємо відновлення якнайшвидше і здоров'я. І хотілося би поговорити про таку одну штуку перед матчем, про Францію, що вона в таких нечистих схемах на тому чемпіонаті вже, як то кажуть, відмітилась. Вона грала матч з Іраном в третьому турі, перемігши до того в групі два рази. Іран так само переміг. І підозрівають французів в договорному матчі. А причина в тому, що Франція, якщо вигравала, виходила на слабкішу сітку, так і сталося. Як бачите, що вони дійшли до півфіналу, у них там був і Таїланд, Парагвай. І, ну, знаючи мафію УЄФА, ФІФА, вони будуть розбирати ще років 5, можливо, коли щось і скажуть, що було договірний матч. Але це ганьба для Франції, що таке про них говорять, але дійсно велика вірність, що так і було, бо всього-навсього 8 ударів за весь матч в futsal – це просто мізер, які гравці по 20, які самі один гравець може 20 разів вдарити. Ну, це вже таке. Це проблема Франції, але знаючи, що статус французів, я сумніваюся, що щось їм зараз за це зроблять. Ну, це вже їхні проблеми, проблеми Інфантіно і це решта. І що ж, матч розпочався досить нервово. В'язка гра, жорстка гра, жорстка гра моментами. Вже на третій хвилині Микитюк получив травму. Добре, що його не винесли на ношах, як Шотурму, але все одно сам він не міг покинути поле, допомагали лікарі. Це проблема, бо ми розуміли, що зараз втрата, невідомо, як і далі піде гра, як цей, ну, дуже все було важко, ми розуміли, і судді якось до того всього ставилися найкраще. Добре, що на 11-й хвилині Чернявський забив гол 1-0. Знову важка гра, могли відразу пропустити, могли і забити. На 18-й хвилині Косенко бере тайм-аут перед тим, як мали розігрувати аут. І це прекрасно, бо він казав, яку комбінацію ми робимо, розіграли домашню заготовку і майже забили гол. Ну, на жаль, не забили, але дуже, дуже добре розіграли. Молодці хлопці. Так і закінчили до 0. І другий тайм розпочався з знову нервової гри. Ми почали фулити, французи почали трохи придавлювати. І ви знаєте, Була якась боязнь, що зараз щось може статися, але ми забили другий м'яч, це прекрасно. І ми йшли в атаку, на нас фолять, Франція забирає м'яч, удар 2-1. Ми, звичайно, беремо ВАР, бо було порушення, судді дивляться і кажуть, ніякого порушення нема, 2-1. І тут трохи стало лячно, бо французи забили гол, і штрафного не дали, нас же пару фолів, Франція починає атакувати, і, знаєте, трохи було, ми розуміємо, що вже і судді не так, як з Бразилією, нормальні судді, щось почали якось в одну сторону судити. І в нас вже немає повтору ВАР, і вже багато фолів ми назбирували, щось нагадувало матч з Бразилією. Але тут дуже вирішили голи Жука. Він на 7-й хвилині робить рахунок 3-1, на 8-й хвилині помилка воротаря, м'яч до кінця не втримав. І він з ноги на ногу перекинув, робить 4-1. Все, французи беруть тайм-аут, чи грати 12 хвилин. Але вони вирішили грати вже, розігрувати п'ятого. І, знаєте, тут нашій збірній хочеться просто поаплодувати, молодці. Ми практично нічого не дали створити їм. Нічого. Ми забили в такому, цьому, коли Франція грала в більшості, настав час Абакшина, його ера, бо він забив 3 м'ячі в пусті ворота, але цей перший це просто шедевр, ну, попасти з такої відстані так класно, ну, це просто треба вміти. Браво, браво, Данило. І все. 3 м'ячі ми забили, 7-1, ми розуміли, що вже так і все до кінця, вони вже перестали воротаря знімати, так і закінчилось. Прекрасно, ми почали з поразки перший матч на турнірі 7-1 Аргентині, а закінчили 7-1 перемогою французам. Браво, хлопці, молодці. Ми пишаємо з вами. Щодо фіналу, Бразилія перемогла 2-1 Аргентину. Цікавий матч, рівні команди, досить нервова гра. Бразилія вигравала 2-0, гол Феррао. <coughs> Але знаєте, десь хвилин вже майже 2,5-3 лишалося, а Бразилія, кажу Бразилія, Аргентина почала знімати воротаря. І набагато краще це використовувала, ніж Франція, бо Франція практично нічого не створила, а Аргентина кожен раз, коли знімала воротаря, момент, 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 і один все-таки ж м'яч залетів, в кінці могли і зрівняти, секунда до кінця, ніби була рука, але чомусь не встигли взяти ВАР, чи не вийшло взяти ВАР. Ну, підсумку Бразилія перемогла 2-1. Шестиразовий чемпіон світу. І що хочеться відмітити, коли давали індивідуальні нагороди, кращому гравцю дали Дієго, бразильцю, другий був Марлон, бразилець, а третій був наш Ростислав Семенченко, 21 рік. Браво, пишаємось. Так, він багато голів не забив, але в нього більше 40 ударів на турнірі. Плюс хороші дії, асисти заслужив. Я думаю, що і вже ним цікавляться якісь клуби, так що, можливо, він перейде в якийсь топ-клуб. Ще хочу відмітити, Марсело дали кращого бомбардира з Бразилії, Абакшин срібна буца. Молодець.
7 забитих м'ячів. Браво, хлопці, молодці. Хочу, щоб ви в коментарях написали оцінку збірній і визначили для себе, хто найкращий гравець турніру в збірній України, на вашу думку. Ну, для мене це Данило Абакшин. Як для вас, пишіть, буду чекати. По futsal це все. Тепер переходимо до європейського вікенду. Починаємо, звичайно, з Англії, бо грав Ліверпуль на виїзді з Крістал Пелесом. Як ми вже зазначали, не було К'єзи, не було Еліта у Ліверпуля. Крістал Пелес ще не мав перемог. Звичайно, що він хотів набрати перших три очка повноцінних. Минулого року ми поступилися 1-0, 33-й тур, ще Клоп тренував, боролися за чемпіонство. Після того, як програлися, амбіції пропали, вже не боролися за чемпіонство. Була і перемога у 2020 році 7-0 на виїзді, після того у нас пішов спад. Ну, це старі часи, що можна про це сказати? Це так, як було, то вже так є. І тут матч розпочався вже як не перший раз, то, що ми вже відмічали. Восьма хвилина, Крістал Пелес забиває швидкий м'яч, але його відміняють через офсайд. Це вже не перший раз, ну так є, але це сигнал і дзвіночок, що рано чи пізно воно так зайде і буде нам дуже важко. І відразу практично наступній атаці ми забиваємо гол. Пас від Гакпо на Джоту, 1-0. І ви знаєте, ще був момент в Трента, удар дальній, і практично все. Почали створювати моменти Крістал Пелес, там Алісон спасав. Дуже важка гра, в'язка. Крістал Пелес зажимав вдома. Хочу відмітити на 71-й хвилині момент Езе. Сейв Алісона ще один. І тут стається на 77-й хвилині, Алісон зазнає травми на рівному місці, вибиває м'яч, права задня. Недавно у нього була травма, на жаль, вибуває. Здоров'я Алісону. Чекаємо, що якнайшвидше відновлення. Надіємося, що після збірних він відновиться і буде в кондиціях, бо ну, топ-воротар, один з лідерів команди, не раз вже, як то кажуть, спасав і виручав. Надіємося, щоб швидшого виздоровлення. І вийшов Ярош. Не було Келехера в запасі. Ви знаєте, досить непогано, віддавав непогані вводи в гру в атаку. І раз спас, коли Трент в центрі обрізався, Езе практично вийшов сам на сам, ну погано, не закрутив так, як треба, вдарив прямо в руки Ярошу. І в підсумку Ліверпуль переміг 1-0. І ви знаєте, важка гра, дуже важка гра. І як багато підписників моїх і знайомих вболівальників казали не раз же, що з Вулверхемптоном відскочив Ліверпуль ще десь, там я до кінця не був згідний, а отут я згідний, Ліверпуль відскочив.
Повністю згідний, бо дуже важка гра. Три очка є, приємно. Радує те, що це при Слоті, ну, ще таки було це в історії рекорд, що такий старт, стільки очок набрано, мало пропущених. Подивимося, що буде далі. Темп чи витримаємо, травми, якісь треба трансфери. І тим більше, що перший матч після паузи збірних – це з Челсі. Дома буде досить цікаво. Ну, по Ліверпулю це все. Тепер плавно переходимо до інших матчів в Англії. Ну, давайте розпочнемо з Ман-Сіті. Переміг 3-2 Фулхем, програвав 1-0. Був момент відразу на 2-0. Потім дубль Ковачича, в кінці забиває Доку, ще один гол Фулхема, 3-2. Качелі, каруселі, різне могло бути, але хочу відмітити Ковачича. Ось бачите, замінює Родрі, Де Брюйне. Видно, добре мотивує Гвардіола. Ну, набрало Сіті 3 очка, не так просто, але набрало. Арсенал переміг 3-1, поступався вже не перший раз, вольова перемога, приємно. Хаверц, Сака, Мартінеллі забив. З перемогою всіх шанувальників Арсенала. Віла, Манчестер Юнайтед, ми відмічали цей матч до вікенду. Мабуть, що це останній, як то кажуть, давали шанс Тен Хагу, якби вони програли, то, напевно, відразу, як то кажуть, копнули. Але 0-0. Мені здається, Віла просто трошки була ще замучена після аварії, багато емоцій пішло. Манчестер просто <laughs> не міг от так, як зараз грає. До речі, навіть ця нічия не допомогла найгіршому старті в історії Манчестера. Ну, вже як є. Співчуваю вболівальника Манчестера, можливо, що зміниться. Челсі не перемогло Ноттінгема 1-1. Тоже туди атака, туди атака, знову досить відкритий football. Челсі програвало, зрівняло, червона Ноттінгема, але Ноттінгем створював моменти. Після 90 хвилин там взагалі, що Челсі могло вирвати, що Ноттінгем міг вирвати. Ще раз Челсі, ще раз Ноттінгем. Мудрик віддавав практично гольовий пас там Нкунку, і той впритул розстрілював, воротар відбив. Ну, маємо те, що маємо. Челсі не перемогло. Мало б, якщо не помиляюсь, 5 підряд перемог. Ну, тим цікавіше далі буде в чемпіонаті. І ще хочу один матч відмітити. Брентфорд Вулверхемптон 5-3 переміг Брентфорд. І тут така штука, останніх три матчі Брентфорда вони забивали гол на першій хвилині. Представляєте собі, це взагалі це рідкість. І вони цього туру, не повірите, не хватило буквально 5 чи 7 секунд, вони забили на другій хвилині. Ну це ж чудо, так? Ну, це таке буває дуже рідко, що на першій хвилині три підряд, тепер на другій. Можливо, вони тепер будуть три підряд забивати на другій, і так будуть іти далі. Ну, подивимося. Ну, до матчів збірних Ліверпуль іде лідером. Це приємно. Ну, надіємося, що так все і закінчиться. По Англії це все.
Тепер переходимо до Ла Ліги. Що можна сказати? Було севільське дербі. Як завжди, то, що ми казали, була і червона карточка, багато жовтих. Так мало забитих голів. Севілля перемогла вдома, що це досить останнім часом, як то кажуть, рідкість. 1-0 з penalty. Лукабакіо. Могли ж Севілля ще забивати. Могла і пропустити, але так. Ну, скажімо так, в'язке дербі, жорстке дербі досить. Ну, Севілля, напевно, заслужено перемогла 1-0. Ще хочеться відмітити перемогу Барселони 3-0 над Алавесом, хет-трик, як то кажуть, не старіючого нікого Левандовського. Вітаю вболівальників Барса з перемогою впевненою. Реал Мадрид, Вільяреал. Ми казали, що буде непросто. Мбаппе зараз таки далі не в формі, що Вільяреал заб'є. Бачите, Вільяреал не забив, так, 2-0, але Вільяреал мав багато моментів. ПП, ще інакші гравці, просто треба реалізовувати. Реал Вальверде свій момент використав. Щось там створював. Вільяреал один момент, другий, третій не забив. Жуніор бабахнув Вінісіус, будь ласка. Ну, мабуть, володар золотого м'яча вже 99%, це всі розуміють. 2-0. Але була ще одна неприємна ситуація на останніх хвилинах. Carvajal дуже сильну травму отримав. Ну, капітан, лідер. До речі, теж вже на золотий м'яч. Ну, можливо, ми ще якось в інакших програмах про це поговоримо. Дуже цікава ваша думка. Получив травму, так ногу запхав між неприємність між ноги захисника чи захисника Вільяреала. Кричав, було крики чути, його винесли, надіємося на скоріше виздоровлення, навіть, ну, всіх вболівальників Реала відчуваємо, що таке сталося. І хочу відмітити ще один матч, це, звичайно, Жирона, Атлетік Більбао. Це не то, що там грає Циганков, та це приємно, а таку штуку, як три незабитих penalty від Атлетіка Більбао. Гасаніга, браво. Берегер, 28 хвилина, не реалізовує. Другий тайм. Б'є Вільямс. Знов відбиває Гасаніга. Дає в цей суддя перебивати, підходить чомусь вже не Вільямс, не знаю, що це дивне рішення, хай би бив ще раз. Б'є Еррера, і він не забиває. І що? І як то кажуть, кінець просто супер. 2-1 Жирона виграла на 99-й. Стуані вириває перемогу. Гасаніга просто геніальні зробив, як то кажуть, рішення. Хоча далі ми бачимо, що не тільки він таке робив, і ще був цей матч. Це просто цей вікенд, це вікенд незабитих penalty, треба вчитись бити. Ну, Барселона йде перед матчами збірними в лідері. Вітаємо вболівальників Барселони. По Іспанії наразі це все. Тепер переходимо до Bundesliga. Я відмічав матч Берлін Уніон проти Борусі. Борусія винесла Селтік.
Ліги чемпіонів. Але тут, бачите, воно часто є, після Ліги чемпіонів одразу щось пішло не так. Берлін 1-0, з penalty 2-0, Ріерсон робить 2-1. І ви знаєте, і важко. Міг і третій Берлін забити, міг і пропустити, але в підсумку Дортмунд програє. Досить несподівано, ось так Дортмунд програє. Ще одна несподіванка – це Байер, який теж впевнено йде в Лізі чемпіонів. Він впевнено і починає матч з Кілем. Це Кіль на останньому місці. 2-0 веде. Статистика там просто в одну калітку, я не знаю, який там винос просто був. І цик, 2-2 підсумковий результат, ще одна втрата. Але саме цікаво, і Баварія втратила очки. Так само на виїзді з Айнтрахтом 3-3. Щось не так. Вони і вигравали в кінці Маршан 90 хвилина 3-3. Ну, просто всіх втрата очок. Ну і там в Німеччині зараз теж плотність, Лейпциг з Баварією практично на першому місці двоє. Дуже цікаво, далі буде боротьба, бо я щось бачу, ніби Баварія і почала добре, але знову починає пробасовки. Ну, глянемо, що буде після матчів збірних. По Німеччині це все. Тепер переходимо ще дуже цікавого до чемпіонату Італії. Минулому випуску, ну, про європейські вікенди, коли ми говорили, я говорив, що Ювентус ще чуть ли не одна єдина команда з топ-чемпіонатів, яка не пропускала голи. Знаєте, я мав можливість дивитися останніх півгодини матчу. Ювентус атакував, атакував, вигравав 1-0. Влахович забив, якщо не помиляюсь, penalty. Ну, вроді так, так. І мав Влахович ще один момент, ще один момент. І буквально Влахович не забив супермомент. Атака Кальярі, penalty, 1-1, Консесао получає другу жовту, червона. І все, Ювентус втрачає очки. Втрата очок. Не, ну, цей перший пропущений м'яч. Вибачайте, фанати Ювентуса, можливо, що я, як то кажуть, накаркав, що Ювентус пропускав і тепер пропустив. Ну, всіх вболівальників Ювентуса, ну, вибачайте, що так сталося. Далі відмітимо таку штуку, приємну штуку. Монца Рома 1-1, так, Рома втратила очки, але забив Артем Довбик. Враховуючи, що зараз в матчі збірних, от вже на носі, і половина гравців в лапках не в найкращих кондиціях, Довбик забив, це респект перед матчами збірної. Так, Рома втратила очки, але форвард, молодець, забив гол. Вітаємо. Хочу ще відмітити матч, ще один, як то кажуть, шедевральні подвиги воротарів. Це Fiorentina Milan. Фіорентина перемогла 2-1, але саме цікаво відбувалося, що Фіорентина першою б'є penalty в матчі. Мозе Кін не забиває. Ну, буває, з ким не буває. Тут Тео Ернандес, 45 плюс 1. До речі, штатний пенальтіст, він часто забиває penalty за Мілан. Не тільки Іру. Так само називає. І хто цікаво стоїть в Фіорентини в воротах? Давід Де Хея, так, це легендарний, який не раз і помилявся в Манчестері, і витягував Манчестер за вуха. А в другому таймі вже знов penalty б'є Мілан. І тепер Дені Абрахам б'є, і теж не забиває. І знов три незабитих penalty. Розумієте, це просто, ну, це щось цього вікенду, це щось неймовірне. Це просто подвиги воротарів.
І Фіорентина перемогла 2-1, Мілан втратив, далі нестабільність, вроді щось почали вигравати, але чемпіонів провалюються. Ну, надіємося, що щось буде краще після матчів збірних. А хочу відмітити, що на перерву до збірних наразі буде йти лідером Наполі. Ну так тишком-нишком, 3-1 перемогли в п'ятницю Комо. Мактоміней перейшов, він забивав Манчестер, тепер тут на першій годині Лукаку забиває, Конте, я бачу, починає щось будувати. Вони ніби не грають в Єврокубках, мають більше сил, за ними так слідкують, і ви знаєте, це велика ймовірність, що може Наполі цей сезон. Ну, давайте так не будемо забігати наперед, але топ-4 мали попадати. По Італії це все. Тепер ще трошки відмітимо Францію, бо ми про нього не говорили практично минулого вікенду, ну, бо ми розуміємо там psg, але різні ситуації трапляються. Ну, але що можна сказати, psg в цьому турі не перемогло. Зіграло нічию з Ніцею. Така середня гра, вони, як завжди, хотіли або швидкий гол, або на класі десь обіграти, не вийшло їм цього. А я відмічав матч Рен-Монако, ну, так і сталося, відразу забиті м'ячі, результативний матч, 2-1 перемогло Монако. І Монако зараз іде лідером на перерву перед збірними. Плюс Марсель не виграв Анже 1-1, там червона, там червона. Ну, ви знаєте, якщо psg буде втрачати, то хоча б, можливо, якась буде <coughs> інтрига в чемпіонаті, бо, можливо, Монако, можливо, Марсель, можливо, ще якісь команди, можливо, Ліль. Хтось любить завжди Франції вистрілити, то будуть нав'язувати боротьбу. По Франції це все. І тепер ще пару слів ми поговоримо про, як то кажуть, наш рідненький чемпіонат, про чемпіонат України. Ну, що можна сказати? Всі розуміють, що ось-ось на носі матч збірної. І що нам треба? Нам треба, щоб гравці Шахтаря і Динамо, чим, як то кажуть, в більших і кращих кондиціях підходили. Ну, в Єврокубки ми не говоримо, там провали повні, ми це говорили, ви дивіться в минулих випусках, ви бачили це все. Що можна відмітити? По Карпати, ви знаєте, 0-0, знову ж не забити penalty, мене таке враження, можливо, це Карпати почали вікенд незабитих пенальті. Ну, пишіть в коментарях свої думки. Карпати 0-0. Що ми далі маємо? Шахтар грав з ЛНС. Злий, бо багато критики на них. І тут от воно прорвало. 5-1. Хороша перемога. Судаков покер, асист. Знаєте, відразу так ніби цінник піднявся, ну, можливо, настрій людини підніметься, бо про нього багато говорили. Ну це, давайте так от, це позитивний і хороший імпульс перед матчем збірної, бо дуже багато зараз поливалося, як то кажуть, бруду на гравців, що Шахтаря, що Динамо, і на наших збірників. Оце дуже хороший знак, що так зіграли. Молодець Судаков, молодець Зубков. Надіємося, що покажуть себе за матч збірної. Динамо перемогло 2-1 Кривбас. Дуже важко. Забив Буяльський з penalty.
Перед тим забив Рубчинський, якщо не помиляюсь, так, і Кривбас в першому таймі ще зрівняв, відквитав один гол, 2-1. І ви знаєте, така гра, ну, важка, не видно, що це лідер чемпіонату, ледве-ледве ото дотримали той рахунок, могли пропустити ще, Ярмоленка там замінили. Ну, скажімо так, читав багато коментарів після там огляду матчу в різних пабліках і бачив, що багато хто пише, що це чуть не найгірша гра в чемпіонаті Динамо. Ну, бачив гру Динамо вживу проти Карпат у Львові. Грали тоді не основою, бо їм чекала Ліга Чемпіонів, ще коли вони грали відбір. Ну, скажімо так, спокійно тоді обіграли Карпати, без якихось лишніх, як то кажуть, напрягів. Ну, є проблеми, видно, що є проблеми, плюс і збірників проблеми. Ну, подивимося, як буде далі. Ну, наразі вони йдуть на перерву лідерами. Полісся перемогло, це теж приємно. Як завжди, є багато нічийок у нас в чемпіонаті. Ну, на паузу йде Динамо лідером. Подивимося, що буде далі. І про чемпіонат України це все. І ще мінімально хочу, як то кажуть, затронути тему збірної. Ми поговоримо в наступних випусках перед прев'ю буде до матчів збірної з Грузією. Знову ви в курсі, напевно, що знов ще додавались проблеми, що довикликали Назаренка з Полісся, довикликали Буяльського, довикликали Різника, бо ось буквально сьогодні написали, що Ярмоленко має пошкодження, це взагалі з ним там ціла сага, то його викреслюють, то його беруть, знову викреслюють, ну, то він грає, то він не грає, ну вже як є. І Лунін має вроді якусь інфекцію підхопив. Ну, чесно, там просто трошки лякає, бо Циганков, Бражко, Зінченко, Малиновський, ну, ще багато гравців, ну, дуже багато травм. Хто буде грати, що, як. Ну, подивимося. Маю надію, що тренерський штаб знає, що буде робити, знає, який же склад ставити, хто в яких кондиціях. Приємно, що Судаков забив пару голів, що Довбик вроді забив. Можна десь і ризикнути, когось поставити, як то кажуть, з нових. Ну, подивимося. Маємо надію на позитивний результат. Про збірну ми ще поговоримо. Ну, напевно, про європейський вікенд і про futsal на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім хороших матчів і перемог. Па-па!